Вправа сканування тіла за Джоном Кабатом Зіном. Зручно сядьте, витягнувши ноги і руки, трохи розсунувши їх у сторони. Долоні поверніть догори. Заплющіть очі. Зробіть три повільні глибокі вдихи і видихи. Зверніть увагу на відчуття тіла, що лежить на поверхні. Зосередьте свою увагу на конкретній частині тіла і повільно, без поспіху переміщайте її. Починайте з пальців ніг і поступово рухайтесь вгору. Зверніть увагу на пальці правої ноги. Відчуйте їх. Потім на саму стопу, гомілку, коліно, стегно. Перемістіть увагу на ліву ногу. Зверніть увагу на пальці, потім відчуйте саму стопу, гомілку, коліно. Далі зверніть увагу на таз, живіт, спину. Перейдіть до кінчиків пальців правої руки, долоні, передпліччя. Перейдіть до кінчиків пальців лівої руки, долоні, передпліччя, плеча. Відчуйте шию, обличчя, шкіру голови. Поспостерігайте за відчуттями. Чи є тепло, холод, біль, поколювання, напруга або повна відсутність будь-яких відчуттів. Якщо виникають думки, м'яко поверніть увагу назад до тіла. Після того, як увага дійде до верхівки голови, уявіть, що ваше тіло наповнюється енергією. Зробіть глибокий вдих і на видиху поверніться до кімнати. Поворушіть пальцями рук і ніг, потім розплющіть очі.